Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у Британії з часів Шекспіра прийнято е, питати, бути чи не бути. От головне англійське питання. На Росіюшки, понятно, е, головні два запитання: кто виноват і що делать? <laughs> А в Україні найбільше і найгостріше питання – це зрада чи перемога. Е, от е, у нас так вийшло, що е, Європейська комісія е, Є С узгодила е, звіт про розширення України, де йшлося про Україну, Молдову, Албанію і Чорногорію. І тут же ж дві версії. Перша версія – все хорошо, все ми лучшие. А інша версія, що і я її притримую, що не все так добре, як нам хочуть е, прочесати по ушам. Е, почнемо зразу, що вони ж, коли говорять спочатку в преамбулі про чотири країни, то вони й кажуть, що Албанія і Чорногорія просунулися краще, ніж е, Молдова і Україна. І це вже якби там ми не, не, не саме лучше там і навіть не краще з кращих. От, е, а ще що треба сказати, що, звичайно ж, зелені захочуть е, сказати, раз немає гострої критики, значить ми молодці, у нас все ідеально. І справді відзначили у нас і Мінкульт, і освітні е, процеси, якби похвалили. Да? І от що говорить, що говорить в уряді урядовець, це віце-прем'єр з євроатлантичної інтеграції Тарас Качка. Він назвав щорічний звіт, це щорічний звіт про розширення таким, що є найкращим за три роки. Як робиться цей звіт? Я готовий розказати, тому що сам десь трошечки причетний до цього. А саме, саме що для того, щоб підготувати звіт, вони беруть по нашому шляху, що готово, що не готово, які реформи пройдені, які пункти пройдені, які маячки пройдені. От, і беруть безліч інтерв'ю у різноманітних експертів. Це і групові інтерв'ю. В одному із таких я і брав участь стосовно свободи слова, зокрема, і стосовно в антикорупції. Да? І я не знаю там всіх експертів, які там були. Знову ж я можу говорити тільки про себе. Я чесно достав шашку і порубав зелених на кавалки. Там все, що я думаю про свободу слова і про закриття каналів п'ятого, прямого, еспресо, і про Кудрицького, і про НАБУ САП, і про ситуацію в регіонах. І повірте, там, там великий опитувальник треба заповнювати. Я не знаю, там велика кількість експертів мала, брала участь. Я думаю, що вони правильно роблять, що вони не поширюють там про експертів, що хто брав участь, хто не брав, там, типа, щоб потім, і потім хто дещо набалакав, в, є такий метод узагальнення, да, от і вони узагальнюють, от, і видають на гора. Що я зрозумів з цього звіту? Тому що цей звіт, це дуже важливий, тому що Україна поставила, ну, понятно, що амбіції ж Зеленського, вони ж за край йдуть, що ми, типа, переговорний процес мусимо закінчити до кінця двадцять восьмого року. Тобто у нас залишилось двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий. За три роки, і ми вже там, типа, все, ми пройшли весь шлях, приймайте. От, і фактично там ми можемо скоро опинитися в Є С. Ну, я попереджаю всіх і хочу, щоб люди, передайте це всім своїм знайомим, особливо тим, у кого там е, кукуха поїхала і вони досі е, люблять Зелібобіка. При Зеленському Україна ніколи, повторю, ніколи не вступить в Є С. Оце е, те, що правда. А так, е, звичайно, вони ось хваляться, я навіть процитую, що ж говорить оцей Зілібоб Тарас Качка. Е, да, люби Боже правду, що звіт має тридцять шість оцінок по розділах і кожен, е, і е, по окремих дорожніх е, картах. Да, і е, що говорить Качка, що Україна має прогрес і рухається швидше, ніж минулого року. Ну, прямо. От, е, і ще далі. За його словами, звіт не містить критики, а має рекомендації щодо подальших кроків, які збігаються з скринінговими звітами та дорожніми картами. У судочинстві та антикорупції відзначається системна робота інституцій. І отут уже починається брехня і побрехеньки. А тепер послухаємо, що ж кажуть наші союзники. Е, Да, правда, вони відзначили прогрес в гуманітарній сфері: освіта, культура, от, молодь, спорт, якби Дуже непогано. Соціальну політику відзначають, да? Але у тексті, е, який прийнятий, і ще він не оприлюднений, але вже в кого, кому треба, той знає. Да? Так що е, ексклюзив, можна сказати. От що вони пишуть, що незважаючи на дуже складні обставини, в яких опинилася країна через агресивну війну Росії, Україна продовжувала демонструвати видатну відданість шляху вступу до Є С протягом минулого року. Ну, браво, аплодуємо. Це от основне. Це те, що зараз Зеленський буде сьогодні в відосіки розказувати, і оце процитує, що це ж перемога. Стоп. А Віктор Бобиренко каже, що є і зрада. Європейська комісія вказує, що Києву потрібно досягти більшого прогресу в питаннях незалежності судової влади, боротьби з організованою злочинністю та поваги до громадянського суспільства. Потрібно досягти більшого прогресу. Це дипломатичною мовою двойка. Необхідно рішуче подолати нещодавні негативні тенденції, зокрема зростаючий тиск на спеціалізовані антикорупційні установи та громадянське суспільство. Ку-ку! Необхідно рішуче, Вова, рішуче, рішуче, Зеленський. Блін, що ви там, де тут перемога, де тут про перемогу? І от далі, що комісія прагне підтримувати амбітну мету, нашу по вступу, да? Але вважає, що для її досягнення необхідне прискорення темпів реформ, прискорення темпів реформ, зокрема щодо основоположних принципів, зокрема верховенства права. Дипломатичним шляхом Зеленський був цими словами, це послан, послан, просто сказав, вам двойка, у вас нічого не вийшло, ви, блін, фігово пишете, фігово дишите. Але от вам і, будь ласка, що ми <laughs> з вами мусимо мати на увазі, що з одного боку зелені похваляться зараз цим, зараз це ж рознесеться по всьому. Але якщо вчитатись і вдуматись, то да, вони кажуть, Україна молодець, в, провела щось в, під час такої складної війни. Тобто вони не можуть не похвалити нас. Вони хвалять же ж зараз не Зеленського, а Україну. Але потім те, що стосується уряду, просто і ясно нас, е, написано: вам, сука, двойка.
Вибачте за емоції. Дякую, що мене вислухали. Дуже прошу, е, поставте, полайкайте, повподобайкайте, покоментуйте. Це важливо, щоб підняти це відео, бо вчорашнє залетіло ой-ой-ой, в мінуса, можна сказати. Будь ласка, спонсоруйте. Там під описом відео картки можна підтримати цей канал, це необхідно. І наперед дякую вам, друзі. І ще знаємо, що незважаючи на всю брехню оцієї камарильї Зеленського, Україна міцно стоїть на ногах. Тримаємося, русня не пройде. Но пасаран.